Привіт, малята! Сьогодні на нас чекає дуже цікава пригода. Ми разом дізнаємось, які бувають овочі та фрукти, чим вони відрізняються і чому їх потрібно їсти. Ну що, готові? Тоді поїхали! Подивіться на малюнок. Це картопля. А тепер давайте разом. Картопля. Вона росте під землею, а коли ми її куштуємо, дає нам багато енергії. А ось морква, вона хрумка й солодкувата. Морква має всередині вітамін А, який допомагає нам добре бачити. А ще взимку з моркви роблять носик для сніговика, уявляєте? А це яскравий і гарний буряк. З нього часто готують борщ. Ось так виглядає буряк на городі. Ви колись бачили його? А це ж дуже сильна цибуля. Спробуйте повторити. Цибуля. Вона сильна, тому що має сильний запах і може змусити заплакати навіть дорослих. Але всередині вона дуже корисна. Ой, який гарний овоч! Малята, ви його впізнали? Так, правильно, це помідор. Помідор теж росте на городі і має багато корисних речовин. А цей овоч має назву огірок. Ой, дивіться, здається, він оживає. Огірок на смак свіжий і прохолодний, бо всередині має багато води. А ви полюбляєте огірок? О, а ви знаєте, як називається цей великий овоч?
Так, це капуста. Вона має багато вітамін. Капусту можна їсти навіть сирою, і вона приносить користь. Малята, подивіться на малюнок. Це справжній баклажан. Баклажан має багато корисних речовин, які допомагають нам мати енергію, як у супергероїв. Уявляєте? Це перець, ніби світлофор з овочів. Перець буває жовтий, червоний та зелений. У ньому багато вітаміну С, тому він допомагає бути сильнішими. Дивіться, малята, який великий овоч! Він має назву гарбуз. З гарбуза готують каші, супи і смачні пироги. Малята, а ви полюбляєте гарбуз? А це маленький, але дуже сильний часник. Часник допомагає нашому організму боротися з мікробами, як маленький оберіг. А це маленьке деревце має назву броколі. Броколі теж має вітамін С і допомагає тілу бути міцним. А ось так виглядає справжнє броколі, як на картинці. Хм, це що, ще один огірок? Звісно, ні, це зелененький кабачок. Він дуже швидко росте, інколи настільки, що зранку він маленький, а до вечора вже помітно більший. Він м'який та ніжний, тому його легко їсти навіть діткам.
Smarti по городу та шукає овочі. Крок за кроком він іде, топ-топ-топ-топ-топ, а що ж тут росте?
Що це помаранчеве таке?
Так це
Морква тут росте.
Овочі, Вивчаємо, тепер багато знаємо. Овочі корисні, треба буде їсти. Це цибуля ріпчаста та капуста солоденька, а ось і картопля смачненька. Йдемо далі. Топ-топ-топ. Помідорка, огірок і редис. Гарненький буде в нас салат смачненький. Овочі вивчаємо, тепер багато знаємо. Овочі корисні, треба буде їсти. Ось селера, кабачок, патісон та бурячок.
Ой, а хто у нас в землі погруз?
Та
Це гарбуз.
Овочі вивчаємо, тепер багато знаємо. Овочі корисні, треба буде їсти. Овочі вивчаємо, тепер багато знаємо. Овочі корисні, треба буде їсти. Овочі вивчаємо, тепер багато знаємо. Овочі корисні, треба буде їсти.
Подивіться, малята, це яблуко, але вже не овоч, а фрукт. Яблуки, як перці, бувають різних кольорів – червоні, зелені та жовті. Та в них міститься дуже багато вітамінів. А ось зелена груша. Повторюйте за мною. Груша.
Груша за формою схожа на лампочку і має дуже ніжний смак. Вона м'якенька та солоденька. О, подивіться, а це маленька сливка. Сливи маленькі, солоденькі і дуже ароматні. Сливи потрібно куштувати, бо вони мають багато вітамінів. Дивіться, це помаранчевий абрикосик. Він солоденький і допомагає добре бачити й міцно рости. Малята, а ви полюбляєте абрикоси? Хм, а це що за фрукт? Ви вже впізнали? Звісно, це ж персик. Персики дуже смачні, а ще вони люблять сонечко, і без нього персик не стає таким солодким. Подивіться, малята, це виноград. Виноградик росте гронами, це як маленька команда ягідок, які тримаються разом. А це незвичний фрукт, він має назву ананас. Ананас – це тропічний король у короні. Зовні він твердий, а всередині дуже соковитий та солодкий. Ось апельсин. Давайте скажемо разом. Апельсин. Апельсин схожий на сонечко, а всередині має вітамін С, який допомагає не хворіти. А ви запам'ятали, в яких овочах є також вітамін С? Ой, який жовтенький фрукт! Малята, ви його впізнали? Бананчик дуже веселий, бо його форма нагадує посмішку. Хто з вас полюбляє куштувати бананчики? Хм, а що це за дві кульки? Так, це ж вишня.
Вишня схожа на маленькі червоні кульки, а всередині вони солодко-кислі, але дуже смачні. О, дивіться, це червона полуничка. Полуниця – це ягідка у формі сердечка. Її обожнюють куштувати і дітки, і дорослі. А це що, ще одна полуниця? Ні, звичайно, це малинка. Малинка ніби зібрана з маленьких намистинок. Вона дуже солоденька та смачненька. А цього жовтого бешкетника вже пізнали? Звісно, це маленький, але дуже кислий лимончик. Але всередині має дуже багато вітаміну С. Тому лимончик потрібно куштувати.
Я яблучко рум'яне, соковите та солодке, на гілці я зростаю, та до восени поспіваю. Фрукти – це радість, фрукти – це смак, їж щодня і буде все так. Фрукти корисні та різні на смак. Фрукти смачненькі, вони солоденькі, становись, малята, в ряд, будем фрукти куштувати. Я бананчик жовтий, я такий гарненький, як захочеш настрою, з'їж мене швиденько. Фрукти – це радість, фрукти – це смак, фрукти корисні та різні на смак. Я виноградик стиглий, усім я до смаку, маю колір різний, але ж весь корисний. Я мандарин духмяний, з новим роком я знайомий, але влітку і весною я дарую настрій знову. Фрукти, друзі, дітвори, фрукти щастя і дари, ти їх кушай кожен день, щоб здоровим бути щодень. Я ананас жовтенький, смачний і ароматний, маю гудзики з листячка і смак солоденький. Я кавун великий, круглий, маю в серці червоний колір, сік мій ллється, як річенька, а який я смачненький. Я персик ніжний та смачний, мій запах просто диво. Я жовтенький, трішки розовенький, справді дуже смачненький. Я чорниця синя, синя, маленька, але важлива, для очей чарівна.
Я корисна та смачна. Фрукти — це радість, фрукти — це смак. Їж щодня, і буде все так. Буде здоров'я у всіх малят. Фрукти корисні та різні на смак. Фрукти корисні, їх треба їсти. Я груша золота й м'яка, рум'яна, ніжна, запашна, упала з гілки не біда, бо я для діток смакота. А це хто такий, такий пухнастий, шубка, як у їжака? Це малята ківі, фрукт зелений та корисний, може бути солоденький, а іноді кисленький. Ми фрукти веселі, ми користь жива, нас їж і зростай, хай співає душа. Вітаміни в нас скарб у кожнім кусочку, дай нам місце у своєму рюкзачочку.
Ну що, малята, ми з вами великі молодці, бо дізнались, які бувають фрукти та овочі та чому їх потрібно куштувати. Попереду на нас ще чекає багато цікавих подорожей. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!